Так, наступне питання дуже цікаве. Дешевше виходить каркас із залізобетону робити, ніж із сталевого профілю. Із року в рік ситуація змінюється. Е, якщо ми будемо говорити про сьогодення, зараз у нас е, двадцять четвертий, вже майже через тиждень буде двадцять п'ятий рік. На сьогоднішній день е, каркас е, складського приміщення такого типу дешевше робити з бетону. Е, три-чотири роки назад, наприклад, дешевше було каркаси робити із металу. Ми двотаври, швелера зварювали, робили з них колони, це було дешевше. У нас на каналі є ціле відео, де я дуже-дуже детально розписую, скільки коштує там тонна арматури, скільки коштує куб бетону, скільки коштує оренда опалубки, затрати на механізми, на машини. І це все я перераховую в готовий виріб у вас на ділянці. Тому подивіться це відео, там дуже детально, по цифрам, з усіма затратами, з усіма складовими частинами все розписано.